шостого березня в Україні стартував основний період реєстрації осіб, які цьогоріч складатимуть національний мультипредметний тест. Щоб взяти участь в ен ем те, випускники повинні створити особистий кабінет, у якому потрібно зазначити реєстраційні дані, зокрема відомості про заклад освіти, рік випуску, вибрати із запропонованого переліку предмети для тестування, а також вказати населений пункт, у якому учень складатиме іспити. Після внесення особистих даних і завантаження скан-копій документів потрібно надіслати підтвердження участі в ен ем те на обробку до регіонального центру оцінювання якості освіти. Для закарпатських випускників Департамент освіти і науки вже вкотре запроваджує освітній канал, у межах якого учні отримуватимуть кваліфіковану репетиторську допомогу від викладачів УжНУ. Окрім того, випускникам, які цьогоріч складатимуть ен ем те, рекомендують пройти психологічні курси. Реєстрація на мультипредметний тест триватиме до третього квітня.
Скласти національний мультипредметний тест не є просто, і хто не зможе зареєструватися, відповідно, він не зможе попасти для складання. Ми би дуже хотіли, щоб наша область була представлена якомога і охоплена всіма випускниками, так, тому що практика показує, що жоден випускник не може вступити в заклад вищої освіти, якщо він не складе успішно мультипредметний тест. Для того, щоб покращити якість і для того, щоб підготувати, ми в рамках меморандуму з Ужгородським національним, національним університетом так, запросили кращих фахівців в галузі математики, історії України, української галузі історії України, математики, так, і української мови для, для підготовки наших випускників, і не тільки випускників, а тих, хто бажає скласти в цьому році успішно мультипредметний тест. Тестування залишається таким, як і було тогорічним. сто двадцять хвилин вони працюють над виконанням тестів. Так, далі двадцять хвилин вони мають перерву, і під час після перерви вони продовжують. Тобто тест буде складатися в один день. Звичайно, це психологічне навантаження, тому, знову ж таки, привертаю увагу всіх для того, щоб провели із нашими учнями, психологи долучилися до цього, до цієї так само підготовки, не тільки предметники, викладачі, але і психологи, для зняття таких психологічних тремів, для зняття психологічних е, такої тривожності, опитування, яке ми проводили. А тогоріч, позаминулий річ показують, що дуже багато саме е, зниження е, якості написання і результативності саме тестування відбувається через такі переживання. І якщо, наприклад, буде у наших випускників установка на те, що я здам, я можу, я це осилю, я це знаю, то, звичайно, така установка дасть можливість краще скласти мультипредметний тест. Це таке побажання нашим випускникам і всім тих, хто хоче скласти у дві тисячі двадцять п'ятому році успішно мультипредметний, мультипредметний тест з української мови, з історії України, математики, ну і за вибором четвертий предмет, який вони обирають.